Коли чекати на встановлення миру в Україні, Польща несе найбільший тягар з усіх європейських країн у зв'язку з війною в Україні, заявив прем'єр-міністр Польщі. А, значить, на зустрічі з Макроном він так пояснював відмову надсилати миротворчі війська в Україну після припинення вогню. Тобто, ну так хотілося, так хотілося, але не можемо, тому що і так багато страждаємо через Україну. Надалі як Польща буде ставитися до нас, і які стосунки нас чекають у майбутньому. Цікаво. Так як Польща буде ставитися до нас? Допомогу вони не можуть скоротити і не будуть вони цього робити. Тобто, у них виходу немає в плані того, що весь світ допомагає, а Польща не допомагає, ну так не буде. І нашим людям вони продовжать допомагати. Але на якусь територію 100 гривень донат, дякую молодці. На якусь територію Польщі. Нам буде закрито в'їзд, проїзд. Можливо, це якісь товарні шляхи, можливо, це знову якісь перекриття кордонів. Тобто, десь буде прикрито. Далі ми повинні знати своє місце. Це стосується світової організації. І польща буде проти за наш вступ до якоїсь одної з світових організацій. Тобто, якщо ми будемо сидіти собі, страждати тихенько подихати, тоді ну польща нам буде більш рішуче і щиріше допомагати. А якщо ми будемо з вами... Розвиватися і підніматися з колін, а це неодмінно станеться, то буде дуже багато заборон від Польщі. Поїхали далі. Лише 4% українців українців задонатили за ІСУ 1 тисячу гривень зимової є підтримки. Натомість більшість витратила гроші на комуналку 63% та мобільний зв'язок 17%. Повідомляє очільник Мінцифри Михайло Федоров. Загалом уже 1,8 мільйонів дорослих та 520 тисяч дітей отримали гроші на картку. Так а що тут дивного, що тільки 4% українців задонатили за ісу. Мене запитували неодноразово: а як саме вам на карту задонатити? А як? Ми ж з вами не благодійний фонд? Ми ж просто фізична особа волонтер. От вам і все. А те, що у людей не вистачає на комуналку, так що тут хвастатися? Ну, Так зробила наша влада. А потім кинула цю тисячу і такі аха, люди, значить, задонатили тільки 4% на ЗСУ, все інше пішло на комуналку. Ну, типу, і, і що тут? Що тут незрозумілого в цій історії? Що тут дивитися? Італія заявила про готовність сприяти миротворчим місіям в Україні та на Близькому Сході. Міністр заявив оборони Італії. Ми прагнемо якнайшвидшого миру. Італія готова зіграти свою роль в миротворчих місіях, у яких завжди вирізнялася як нація. Значить, підтримка зі сторони Італії. Нам. І, і, італьянці, італійці молодці. Значить, Пояснюю, чому. Вони підтримують народ України. Вони не підтримують нашу владу. Схоже, так, да, історія. Тобто, коли е, будуть зміни у владі, ми ще більше отримаємо підтримки від Італії. 400 гривень донат. Молодці! Дякую вам. Далі Міноборони виділяють додаткові 1,1 мільярд гривень на закупівлю безпілотників. Це кошти, які підуть безпосередньо бригадам, заявив Шмигаль. Загалом цього місяця Міноборони напряму перерахує військовим бригадам 4,3 мільярди гривень. А бригади самі будуть закупати дрони. Може, треба було одразу дронами, конкретною одиницею зброї привести і ух, забезпечити бригади. Значить, Міноборони виділяє 1,1 мільярд. На безпілотники. чи дійсно виділяють виділяють, чи буде придбано, Так, да, поки вони. Придбають вже і мир настане. Зафіксуйте, будь ласка, дату 6.06 наступного року. Це гарна дата для нас з вами. Ну, да. Те, що потрібно ще три роки тому, воно зараз виділяється і воно зараз має бути придбано. Новий командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий оголосив про початок фундаментальних змін, які вплинуть на ситуацію на фронті. Значить, новий командувач сухопутних військ як вплине на зміни. На армію. А, чи будуть якісь зміни? Так, вони будуть щодо бойових історій. Ну, Навряд чи. але щодо структурних самих змін об'єднання в бригади, не знаю, в роти, передислокації, по-іншому, набір людей, розподілення людей. Тобто без конкретики просто такі загальні слова. Так, да, це буде, і до речі, щось прям буде таке європейське. От щось буде так, як воно має бути. Ну дай ми. Франція продовжить постачання ракет скальп Україні, заявив посол Франції. І підтримку Україні. Перші винищувачі Міраж. Франція збирається поставити. І а, жодних нема протиріч у Франції щодо нашого з вами вступу в НАТО, якщо що, підтримка з боку Франції. Є така підтримка. Є така підтримка. Найближчі два роки вона буде, а через два роки Франція буде просити підтримки вже у нас. І це щось, що буде стосуватися здоров'я фізичного, фізичного здоров'я людей, фізичних ват людей. В один день багато фізичних ват у людей. І це Франція через два роки. Також можете зафіксувати. Таке нехай не стається і не збувається ніколи. Зеленський у середу зустрінеться з лідерами Франції, Німеччини, Польщі та генсеком НАТО, щоб обговорити майбутнє війни в Україні. Зустріч зі світовими лідерами-генсеками. Що нам з того, що нам з тієї зустрічі? Ну, знову ж таки, нам розказують, з чим нам прийдеться змиритися, де для нас буде виділен якийсь. Коридор або нові можливості, наприклад, для наступу, і коли це буде. Тобто, нам розказують, як нам жити далі. Причому, я думаю, що не сильно наші з вами інтереси тут на першому місці. Ну що, поживемо, побачимо.